Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Після запровадження американським президентом Дональдом Трампом нових мит світові ринки за два дні втратили понад п'ять трильйонів доларів. Найбільше постраждала Азія, вниз пішли позначки на китайській біржі, рухнули європейські ринки. А за даними індексу мільярдерів Блумберг, п'ятсот найбагатших людей світу втратили понад чотириста вісімдесят мільярдів доларів. На цьому тлі, здавалося б, питання української війни зникне зі шпальт провідних західних ЗМІ. Однак ми проаналізували медіа і можемо сказати, Україну продовжують активно обговорювати. Про що пишуть? Дивіться далі.
Питання про припинення вогню та досягнення миру в російсько-українській війні лишається одним з найобговорюваніших світових ЗМІ. Так, американське видання «Вашингтон-Пост» зібрало думки аналітиків, котрі висловили побоювання, що представники американської делегації, залученої до перемовин щодо припинення війни в Україні, поступаються російським перемовникам. На їхню думку, на відміну від американських колег, російські посадовці мають десятиліття досвіду ведення перемовин та більше знають Україну. Також відзначають журналісти, що кожна сторона по-різному трактує припинення вогню.
Томас Грем, старший директор з питань Росії в Раді національної безпеки при президенті Джорджі Буші, сказав, що позитивна оцінка зустрічей і відсутність поступок з боку Росії свідчить про те, що адміністрація Трампа дуже прагне продемонструвати прогрес, речі, які вони можуть вказати як успіх, і приховати майбутні виклики.
Водночас народний депутат, заступник голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Єгор Чернєв, який щойно повернувся з Вашингтона, переконаний, що ситуація як в адміністрації президента США, так і в Конгресі поступово позитивно змінюється на користь України. А критика журналістів видання «Вашингтон-Пост» дещо перебільшена.
Вашингтон Пост – це класичне видання демократів. Вони, звісно, що намагаються шукати якісь проблемні моменти в роботі нинішньої адміністрації президента Трампа. Я це говорю про те, що у росіян дуже багато умов, вимог, пропозицій щодо того, як має бути, яким має бути мир, як має виглядати післявоєнна Україна. Але цього всього, оцих всіх хотілок, не... Вони не беруться до уваги і вони не задовольняються адміністрацією Трампа. Тому говорити про те, що якось їх протискає Російська Федерація, а, а адміністрація Трампа йде на поступки, ну я би не став.
Водночас британське видання «Телеграф» зазначає, що Дональд Трамп не зможе домогтися припинення вогню до Великодня. Мовляв, американський президент все більше розчарований Кремлем, котрий гальмує угоду. А Білий дім та Держдепартамент вже обговорюють можливі економічні та дипломатичні санкції проти Росії.
На початку свого президентства Трамп поставив за мету досягти повного припинення вогню до квітня або травня, а потім встановити тривалий мир. Але така угода не буде досягнута в найближчі місяці, повідомили Reuters високопоставлені чиновники Трампа.
За словами журналістів, Вашингтон готовий тиснути на Москву та Київ, щоб домовитись про припинення вогню.
Years to get out of that depression, far longer than our country, but it was gone. It was.
На думку політолога Ігоря Рейтеровича, американський президент ще дає Володимиру Путіну час, але надовго розтягнути цей процес не вийде.
Трамп має ілюзію, що він зможе посадити Росію за стіл перемовин і домовитися, власне, за столом перемовин. З іншого боку, я думаю, що певне роздратування і у самого Трампа вже потроху з'являється. Він хотів більш швидких рішень, цих швидких рішень немає. Очевидно, що він буде обирати тепер два варіанти, два сценарії: тиснути на Україну чи тиснути на Росію. Тиснути на Україну, ну, слухайте, це виглядає дуже сумнівно, і я думаю, що вони прекрасно це в Штатах розуміють, оскільки Україна якраз продемонструвала більшу схильність вести ці перемовини, на відміну від Росії. Тому я думаю, що вони на всякий випадок вже там розробляють сценарій тиску на Росію.
Про те, що Дональд Трамп втрачає терпіння щодо Росії у питанні припинення вогню, написали і в німецькому виданні «Der Spiegel». З посиланням на джерела в НАТО журналісти видання розповіли, що на зустрічі міністрів закордонних справ у Брюсселі держсекретар США Марко Рубіо чітко дав зрозуміти, що Трамп недовго буде терпіти тактику затягування Путіним переговорів. Так Der Spiegel цитує слова Рубіо.
Ми дізнаємося найближчим часом, через кілька тижнів, а не місяців, чи серйозно Росія налаштована на мир. Я сподіваюся, що так, це було б добре для світу. Президент США Дональд Трамп не потрапить у пастку серії нескінченних переговорів. Якби Москва хотіла миру, це було б чудово. Якщо ні, США мали б переоцінити, де ми зараз і як ми йдемо далі.
Український політолог Ігор Рейтерович припускає, що Кремль ще певний час буде затягувати процес мирних перемовин.
За тижні навіть точно не вийде домовитися так, як це бачить Білий дім. Ну, тобто про якесь загальне перемир'я, мені здається, мова зараз не йде. Але Росія може вдатися до одного дуже простого ходу, і цей ход, хід, на, на жаль, може спрацювати. Вони можуть, умовно кажучи, кинути кістку Трампу у вигляді там перемир'я на морі, чи, наприклад, реального перемир'я хоча б на пару там днів чи на пару тижнів щодо ударів там по об'єктам енергетичної інфраструктури. Але очевидно, що Росія, ну, може, кинувши цю кістку, потім все одно скористатися якби цим на свою користь. Вони будуть тягнути час.
У найближчі тижні за діями Білого дому пильно слідкуватиме весь світ. І не лише через його торговельну політику, а й миротворчі прагнення Трампа, як змінюватиметься риторика і реакція американського лідера на затягування Кремлем переговорного процесу. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон». Єдині новини.
Світові фондові ринки переживають одне з найгірших падінь за останні роки після запровадження Трампом нових мит. Його тарифну війну вже порівнюють із світовою кризою дві тисячі восьмого року. Хтось навіть згадує вже Велику депресію. Лише за два дні американські акції втратили у вартості шість і шість трильйонів доларів. Про наслідки цієї торгової війни, зокрема і для України, говоримо з виконавчим директором Центру економічної стратегії Глібом Вишлінським. Пане Глібе, я вас вітаю.
Та, доброго вечора.
Коментуючи падіння американського ринку, Дональд Трамп сказав, цитата, «Я не хочу, щоб щось пішло на спад, але іноді потрібно приймати ліки, щоб щось виправити». Що саме він лікує?
Він намагається вилікувати е, зменшення виробництва в Сполучених Штатах. А, власне, тема, яка була однією з основних в його передвиборчій кампанії, де він великою мірою покладався на голоси саме тих виборців, які втратили свої е, достойні робочі місця е, під час глобалізації, власне, переходу виробництва в дешевші країни, такі як Китай та інші країни Південно-Східної Азії. Власне, його кампанія, його кроки намагаються, знаєте, як запхати зубну пасту назад в тюбик і намагатись, намагається повернути економіку до того стану, в якому вона була тридцять-сорок років тому.
Угу. Ну, знаєте, золоте правило медичне – не нашкодь. Та? Оце лікування, яке Трамп пропонує, його побічні ефекти не будуть гіршими, ніж, власне, те, заради чого все організувалося?
Звісно, воно буде гіршим, і воно вже є гіршим для Сполучених Штатів, для громадян Сполучених Штатів. Власне, падіння фондових ринків для американців це не є те саме, що для нас, які спостерігають за цим на відстані і просто розуміють, що в чому є щось погане. Америка, власне, є країною акціонерів для американців, для середнього класу американського, не тільки для вищого класу, є абсолютно традиційним вкладати свої заощадження саме в акції, і, відповідно, падіння на ринку акцій на суттєві відсотки, зараз це вже близько десяти відсотків наближається, це те, що вони безпосередньо відчувають як, власне, скорочення своїх заощаджень, як загрозу для свого добробуту. Ну, а далі за цим послідує те, що так само є очевидним, і що, в принципі, навіть посадовці адміністрації Трампа не заперечують, це зростання цін. Тому що якщо, власне, запрацюють мита в тому обсязі, які були задекларовані Трампом, то це буде означати зростання, швидке зростання цін споживчих товарів. Першими тут будуть, очевидно, одяг та взуття, які масово, власне, відшиваються в Азії. Далі, то перші вони будуть, власне, тому що це перші товари за частотою покупки, по яких це безпосередньо вдарить, і, в принципі, можна очікувати, що це будуть вже найближчі місяці, якщо, власне, не буде відкладено запровадження мит. Далі послідує споживча електроніка. Вже багато хто з глядачів, я думаю, бачили розрахунки, наскільки може зрости власне собівартість з урахуванням мит айфонів для Сполучених Штатів.
Угу.
І, відповідно, це те, що відчують далі американці протягом найближчого часу. А, власне, оце повернення хороших робочих місць, воно, можливо, колись відбудеться, але знов-таки тут треба розуміти, що насправді Трамп то прийняв американську економіку в хорошому стані. В Америці на момент, коли він став президентом, був, є дуже низький рівень безробіття, тому насправді тут трохи, знаєте, вирішення неіснуючої проблеми. Це скоріше проблема сприйняття своєї поважності, ніж реальна проблема для більшості працівників Сполучених Штатах.
Угу.
Це не проблема високого, високого безробіття і зовсім відсутності робочих місць. Це проблема структурних змін в економіці, які відбуваються, власне, через те, що одні країни є недостатньо розвиненими для того, щоб виробляти щось найдорожче, високотехнологічне, надавати послуги тощо, змушені на якомусь етапі розвитку працювати по дванадцять годин в душних, на душних фабриках і виробляти, най-, шити найпростіші футболки і виробляти найпростіші промислові товари.
Так. Щодо України теж запроваджена базова митна ставка десять відсотків. Ми не надто активно торгуємо зі Штатами, це кількасот мільйонів доларів на рік, настільки Україна продає товарів в Америку. Тим не менше, чи відчують українці наслідки тарифної війни?
Я думаю, що найбільші наслідки для України від тарифної війни будуть опосередкованими. Це буде, власне, більше зосередження адміністрації Трампа на проблемах, які, власне, будуть пов'язані і вже пов'язані з цим рішенням. Відповідно, складне питання мирного врегулювання в Україні буде відсунуто на другий план і, можливо, просто далі запхано на якусь далеку поличку, як щось, що є менш важливим і об'єктивно для американського президента і його виборців, і достатньо складним для того, щоб вирішити не приділяти цьому увагу. Я, я б насамперед думав тут про наслідки, власне, для України і для української економіки, зокрема, від продовження війни, зокрема, за межами цього календарного року.
Угу. Пане Глібе, дякую вам за розмову. Це був Гліб Вишлінський, виконавчий директор Центру економічної стратегії, з яким говорили про наслідки тарифної війни Трампа.